Знаєте, думала я, що запишу на YouTube коротке відео, типу шортс. Не виходить, тому що коли я записую, завжди народжується наступна думка і формат коротких відео, ну, мені дуже важко себе втиснути в той формат. Ви знаєте, хочу сказати деякі такі важливі моменти усвідомлення. А, дивіться, коли погано, коли нам погано, коли нас щось болить, є якась травма, та? Ну, життя – це рух, так? Ми постійно рухаємося, змінюємося. Коли е, щось нас болить, тобто е, ми відчуваємо вину за щось, та? Ми не можемо когось пробачити. На енергетичному рівні цей незакритий гештальт, він нас буде мучити, тригерити. Ми будемо себе питати, а чому так мало статися? Чому я мав це пережити? Чому я самотній? Чому я не можу там зустріти любов, чи народити дитину, чи знайти себе? Чому мої страждання і взагалі мої випробування отак постійно, постійно продовжуються, продовжуються, продовжуються? Що з цим зробити? Як собі з цим дати раду? А, є два методи. Один я почала практикувати несвідомо, а другий, ну, фактично теж. Дивіться, я не знаю, чи я вилізу наверх. Тут слизько капець. Ой, вилізла. Дивіться, перший, щоб я зараз не полетіла ще в ту воду. Е, перший, я давно не говорила, ну, не, бачите, я говорю тоді, коли в мене є внутрішня потреба, тому що я зайнята, працюю, дитина, там ще щось, я щось створюю. Я хочу проговорити моменти про дату народження, от про всі такі аспекти. Дивіться, е, перший – це писати ручкою в зошиті. Це я собі так допомагала в чотирнадцять років. Е, і я себе звільнювала і так далі. Другий – це е, ви вже в... Ну, е, зараз, от, дивіться, в мене закриті канали. Тобто я розвиваю свою структуру в закритих каналах. Що це таке? От я е, пройшла якийсь досвід, травма, е, стосунки там з батьками, з мамою. У мене було дуже важко. Я, ну, якщо переповідати на консультації це все, то мені займе дуже багато часу. Я не бачу в цьому сенсу. Тому я створила от свої думки, щоб людям, які мають подібне, а в нас дуже багато е, дівчат, в яких була така сувора мама, яка не вміла ні собі дати любов, ні дитині.
Тобто, ну, ми всі травмовані, так скажемо, це, це ми нікого не засуджуємо. І людина потім змінюється, та ця жінка, мама, вона дорослішає, вона розуміє свої помилки, але несвідомо може страждати дитина через це, та, тому що вона разом з дитиною проживає цей досвід. Це нормально, але таке враження, я вам вже казала, одна галицька мама, таке враження, що всіх нас виховала, ну, одна ментальність, так скажемо, одна така жінка з одною свідомістю, тобто поділена на безліч ось таких мам, розумієте? Тому що кого не зустрінь, всіх водили на базар краківський, е, це купуємо, це не купуємо, ну, всіх були однакові такі, от я маю на увазі в тих підлітків, в дівчат однакові такі, ну, однаково нас всіх, всі от в селі всі однаково поводяться, ще десь. І коли потім людина трошечки доросліша, коли людина вилазить з цього всього, вона щось усвідомлює. І от я як вилізла з цього, і маму свою трансформую, вона змінюється, та, і я змінююся, я розумію, що це її думки, це не мої думки, і навпаки, та, що це отакий був взаємозв'язок. І я це все записую в закритих каналах. Тобто канал дитячі травми, там, стосунки, те, що замінює психолога, коучинговий метод, який допомагає вам поговорити з собою за допомогою питань, розумієте? Тобто ми це все з вами проговорюємо, е, проусвідомлюємо. Це називається закриті канали в мене. Е, і е, я недавно теж помітила за собою, що є одна штука, яка довший час, я майже все, от для мене там важливе внутрішнє, ну, зовнішнє теж, от реалізація матеріальна, але теж внутрішня, тому що внутрішнє ніхто не бачить, воно є наше. І от недавно я собі знайшла такий спосіб, мене мучило, я таке враження уявила, що я говорю з цією людиною, але записала відео. І уявила, що це відео ця людина колись побачить. І все, що я хочу сказати в той момент, я не мала такої можливості, щоб та людина була біля мене, але я все сказала там, у тому відео. І ви не повірите чи повірите, мені стало легше. Тобто мені стало легше в тому плані, що я наче висповідала сама собі, та? Без священника, без цього всього. Ось хтось каже, не ставте, я, я вам кажу, дорогі мої, я не ставлю ялинки мертвої. Ну, я розумію, там можна ставити, не можна, ну тут, як то кажуть, в тому світі робить все, хто, все, хто що хоче, і, звісно, шкода, що воно потім вмирає, те деревце, воно стоїть там два тижні. Ну, квітка, то понятно, розумієте, їх продають, вона там зів'янула, краще в горщику, але якщо вже на то пішло, то квітка, вона менша за розміром. Ну, воно, розумієте, скільки ми цього не робили, воно не припиниться. Тобто цей потік, а, ну, ось, ось цього всього, як то вбивство тварин, чи ще щось, якщо ми вегани, не вегани, він не припиниться. Ми можемо бути лише маленькою складовою, яка може якось е, трошечки міняти це мислення, так скажемо.
І в чому така суть цього? От е, про ці закриті канали я вам хотіла сказати. І ще одне. Недавно я теж глибше докопалася до матриці долі. Ви знаєте, що я навчаю нумерологію, астрологію, матриці долі. Якщо ви хочете знати про себе все, люди шоковані купою інформації, але недавно я дізналася, що в мене в минулому житті я була, так скажемо, поет, письменник, так скажемо, людина, яка, ну, художник в минулому житті. Тобто можна вирахувати, ким ви були в минулому житті. І в мене вийшло так, що я була саме тою людиною, поет, художник, письменник. І я порахувала своїх близьких, там теж все справдилось. Ось. Тому, е, чому в мене на інтуїтивному рівні, я пишу вірші, книги, чому в мене на інтуїтивному рівні все, е, так скажемо, так співпадає? Тому що, ну, є талант до цього. Боже, там людина одна стоїть, я, я, вона з песиком так довго йде, я йду за нею, <laughs> не хочу переривати відео. Бо треба, ви ж знаєте, я зараз в Польщі живу. І цей. І не хочеться переривати відео, хочеться а, поговорити на ту тему. Я, напевно, піду в іншу сторону. Тому що я зараз е, мушу замовкнути. Словом, дуже, дуже важко, коли ти енергетично відчуваєш людей і знаєш всей світоустрій. Е, дуже важко розуміти, ну, взагалі, ти розумієш, що ти ось такий, в тебе ось так це працює. Словом, ти е, відчуваєш людей, відчуваєш їхні енергії, відчуваєш їхні, е, ну, так скажемо, долі, характери. І ти, е, наче знаєш, що хто зробить. Бачиш потенціал і бачиш, куди хто може зайти. Словом, словом, ось така ситуація. Не знаю, що я ще мала вам сказати. Не дала вона мені піти. Вже тепер іде. А вона потім знов зупиниться, і я потім знов буду чекати.
Словом, не знаю, що ще сказати. Харчування, харчування основа, так, вегетаріанство, веганство. Я е, знаю, як то скажуть, істину, я нею ділюся ой, в закритому каналі. Я не буду вам публічно казати, їжте то, не їжте то, тому що, розумієте, хтось там сироїдить, каже, що він сироїдить, потім зірветься, ой, я вже не категоричний, я вже не їм. Чи... Ну, це таке, розумієте, це питання харчування, от є просто поняття нашого організму, чистоти, є, є те, як він функціонує, а що і як, і в яких розмірах в нього закидувати і смітити, вибираєте лише ви, але теж бувають наслідки. Дедалі, ну не то, що дедалі часто, я дуже сильно бачу, коли люди дуже сильно, е, ну от розумієте, це моя енергія, відчуття людей. От людина щось говорить, я бачу, що вона говорить, але воно трошки не стикається з реальністю. І я бачу перспективи, оцінюю людину, але я мовчу, я не кажу там, ти не права, чи права, чи в тебе може бути так. Я, я мовчу, тому що я дозволяю, нехай кожна людина проживає свій досвід. Але розумієте, е, е, потім в результаті виходить так, як я передбачила оцей е, ланцюг подій. Воно, воно так і виходить. І потім е, людина сама розуміє. Тобто, дивіться, я не знаю, як це пояснити, це мій дар, чи я. От живе людина, вона щось робить в якомусь напрямку. І за п'ять років вона доходить до тої точки, яку я в голові бачу, ну, тобто розвитку, перспектив в цій ніші, яку я бачу вже зараз, коли вона тільки на початку шляху. Але я не можу прийти до кожної людини і сказати, дивись, ти за п'ять років дійдеш до такої точки, ти опрешся в те, що в тебе буде, от, ну, ти внутрішньо будеш так себе почувати, а матеріально в тебе буде ось така проблема, її треба буде вирішувати. І е, я ж ну, не можу цього зробити, тому що кожна душа, вона приходить в цю матрицю, вона має свої уроки. І от коли я про себе вивчала зі сторони нумерології, астрології, там, з різних штук, я зрозуміла, <clears throat> що воно так і працює. Розумієте? Тобто воно так і працює, що, що в нас є певні енергії, і вони на нас впливають. І в нас є певні задачі з минулого життя, які ми теж би мали виконати. Так? І е, ось це дата народження, це є ті підказки. А щоб запитати себе, куди нам йти і що нам робити, потрібно звернутися до коучингу. Потрібно поставити собі запитання. І в моєму житті теж так було. От я поставила запитання, воно дійсно так і сталося.
Чому я так чиню? І в результаті вийшло так, як вийшло. Ой. <laughs> В результаті вийшло так, як мало бути. Тобто е, я знайшла приховану мотивацію, не дуже хорошу для мене, але знайшла. Все, дорогенькі мої, завершую і почуємося ще, бо до мене вже дзвонять.